Ласкаво просимо до дивовижного цифрового цирку. Мене звуть Кароліна, і я буду озвучувати. Сьогодні я буду всіх озвучити, а то щось таке, ну я знаю цифровий цирк. Правильно, Булько? Так, Кароліна, нарешті можна щось новеньке для цифрового цирку. Ну, коротше, починаємо. Лантух і зубов, і кінгаву. Ратата, Джакстан, то шкаф бубу. День кожен, день кожен, день кожен, день світ полевімо. Біля місяця, сонця, то казна що. Що? Та де я? А! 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 Ау, а, а! Кенія, це ще один ніп, но він якийсь нещасний. Так що це новий персонаж, то доведеться перероблювати наступну пісню. Я точно бас. Ось це так, у нас в цифровому цирку появилась нова людина. Як мені зняти цей шов? Давай, роби далі, нам це так допомогло. Що тут коїться? Я включу якусь гарнітуру, і тепер я тут. Хто ви такі? Як мені її знять? Де це я? Давай трохи заспокоїмось. Все буде добре, новенька. Усі ми це пройшли. Ви ж берись думками. Що тут коїться? Що? Ні-ні-ні, дорогенька, у нас такий цех, такими словами не кидається. Нас цирк існує, що щось таке і будь-якого віку. Тебе, мій друже, занесло то диво світу. Тут можу все. Окрім лайки. Йосипосий. Ну, цей вой, як мені того піти? А. Ну, давай без паніки, але піти звідси ніяк. Що? Столить Джакс. Але він має рацію. Вітаю новий одяг і новий дім. Новий дім? Тобто, народ, годі знущатись. Ми тут дуже давно, а старий Кінга здається надовше. О, хтось згадав про колекцію комах. Тому крепко у нього і поїхав. <laughs> Хе-хе-хе.
Окей, тепер я все зрозуміла. Це лиш сон. І я маю прокинутися, доки не проснунусь, да? Як скажеш, мала. Мені маску комедію розбили. Усе окей, коли буде перегода для новенької чи як? Спочатку я маю провести екскурсію з новенькою. Поїхали. Це у нас вулиця. Ти тут можеш дихати свіжому повітрі і розважатимешся. Це означає і звучить як міні-гольф, кульки і так далі. Далі у нас ландшафт. Хоч йди до горки або на цифровому карнавалі. Ніч, день це мець, тільки ти їх по тільки жець. Все, що тут є, звісно ж ні. Тут у нас мерзотня, але, звісно, ми туди не ходимо. Ну, я не знаю, що там. Все, залишаємося тут. Тут я маю спігуняти своїми очима. У-у-у. Віталіка, я кохаю тебе. А, забираємося, поки місяць не зорівся. Збираємося, поки місяць не зорівся. Стій, а що там? Оу, мійок тебе. Я вийшов, босе. Добувати я тебе обманула. Стійте, чекайте. Що там я побачив на двері? Там порятунок? Вихід. Якщо б це було, тоді б ми могли тут тікти давно. Звісно, про що ти кажеш? <clears throat> Не існує ніякі двері на вихід. Це твоє просто галюцинації. Це все простесенькі галюцинації. Клянусь, я бачу, це просто галюцинації. Давай поговоримо щось про інше. Як тебе звати? Звати? Мене звати. Уга! О, господи, чого я не хочу, чого я не пам'ятаю своє ім'я? Усі забувають тут, а у цифровому цирку. Однак, а що я не знаю, то це ваша свідомість. Я тобі допоможу знайти тобі нове ім'я. А, моє ім'я. Не хвилюйся на свою головоньку. За ім'я може все бути що угодно. Це все може бути піти так, так, або тебе буде звати, як тебе захочуть. То що скажеш? Та мені байдуже, просто обери щось. Ну що?
Як тобі це поводжу, Джак, спробуємо ще. А як тобі Помні? А, та да. Просто я. Ти маєш рацію, Джакса, ми маємо придумати пригоду для новенької Помні. Це я казав назад. Ти полюбляєш пригоди дива, щось таке інтересне, то ще й тортик. Ем? Ах, ти термоїд! Ну, я постільки, якщо ти новенька, то я придумаю тобі нову пригоду, якщо вона тобі сподобається. О, що? Та господи, мені не потрібні ваші нові пригоди. Моя дорогенька Зупа, що ти можеш сказати? Що я? Сьогодні по рекламці. Спіймати клоньки! Ха-ха-ха-ха! Отож, ми маємо збирати їх глуньками, а ви маєте їх половити. А що вони таке? Чудове питанька, Булько. А що вони роблять? А вони. Клоньки це маліни, котрі вони збирають. І що вони таке виробляють, непонятно що. І навіщо? Тому ви це дізнаєте. Всі тому бувайте, зіроньки мої, до побачення! Пук. Про що я торочу? Та це просто із кінінських пригод. Вони нас трішки розважають, бо ми трішки стохидли. За себе говори, якщо я комусь потрібна, ідіть ви. О, ні, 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 тільки не зараз. А, прошу, допоможіть! О, ні, вони вбили Зубу. Ай, ладно, хтось голодний. О, давайте підемо навідаємо Кафму. Думаю, що він буде радий Помні. Моя неприступна фортеця! Хочеш з нами навідати Кафмо? Ні, не дуже. Я чув, як він абстрагувався, він бормотнув якийсь вихід. Схоже на тебе, Помні. Може, ти теж божеволіла? Але ж чекайте, може означає, що вихід справді існує? А може, в тебе трішки глючить із голови, а ми про Зубу не забули? О, да, щось таке. Але я точно 100% знаю, що це все сон. Ха, вони щось ще за сон вважає. Чого ти так на мене дивишся? Дивлюсь на що хочу, поки це ще не закінчиться. Пф. Ой, ладно, вони вже мені стогидли. Ти, я і Помні підемо навідаємо Кафму, поки Плаксіка і цей Куку підуть шукати вишукану Зубу. А ти впевнений, що їх треба уставити? Ну, звісно, вони ж якраз впевнені, хороші, сміливі. Тому давайте пішли.
Моя маска комедія зламалась. А! О, лантух, налякала мене. Ну, тут ми живемо. Спимо, якщо тоді. І, звісно, спати нам не треба, і тому щось таке. Але це наші кімнатки, і тому вже буде і тут твоя. О, а ось і вона. Я ще досі не розумію, чому ви це все робите, ці пригоди? Навіщо вам це все? Чого ви не шукаєте вихід, як утекти? Ну, ми так робили. Просто ти там забуваєш це все, і все піде прекрасно, але спочатку ти все забуваєш, забуваєш себе, все остаточно. І ти все думаєш, і навіщо тобі це все, і коли щось життя, але коли може статися щось неможливо важливе. Ну і страшніше, ну такого не буде, але головне, щоб ніхто тут сьогодні не абстрагувався, якщо ти щось бортмотнув, якийсь вихід. Добре, це все сон, да, по мені? Що ми робимо? Чого ми тут? Ми прийшли до нашого друга. Ха, може він і у себе? Сподіваюся, все добре. Не хвилюйся, лялечко, в мене є ключ від нього. Стій, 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 що, звідки в тебе ключі від кімнати? Тю, в мене їх там багато. Рознаєш чи що. До речі, в мене є для тебе подарунок в кімнаті, якщо знай. Ти ж не боїшся сороконіжок? Джакс, я тільки це і боюся, навіщо ти так? Ну і що, нічого страшного, не перевіриш, не дізнайся. М? О, я це шукала, дякую, що ти мені далося. Ну, коротше, пока. О, Кавмо абстрагувався. Все добре, що це таке? Ну, ти ж пам'ятаєш, що я тобі сказала, що хтось має не абстрагуватися таке? Зачекай, ми ж можемо справитися, ми знайдемо Кейна. А! Зачекай, я не хотіла, щоб ти сумував за мої жарти. Клянусь, вони були кумедними, просто у мене був невеселенький деньок. А! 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 Та поможи мені, прошу, мені дуже треба. Допоможи, будь ласка. Ти ж зовсім не хочеш? А! Пробач. А! А!
Гадки не знаю, на що я дивлюся. Ти ж пам'ятаєш, коли Гльоньки забирали зуби, пам'ятаєш? А, так, точно. Дякую, що нагадав. Це я не знаю за своє, друзі мій. Привіт, народ. Чакс, ми знайшли дирку зубов. Шик. А як там Кауфман? Здається, він образився за моїми шутками. О, та не хвилюйся, клянусь, я ніколи не бачив його таким щасливим. О, я добре, що він не втратив свій здоровий глузд. До речі, він просив передати це. А! А! Бабах! А! Страйк! О, колекція комах? Здається, це гніздо. А продовження слідує.